В ефірі 700 секунд. Далі у випуску. До Дня гідності та свободи в Ізмаїлі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка відбувся мітинг та урочисте покладання квітів. Студенти Придунайської філії та Придунавського фахового коледжу МАУ провели захід «Серцем з країною» до Міжнародного дня студентів. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відзначили професійне свято – День логопеда. Міжнародний день відмови від куріння. Які небезпеки приховує тютюн. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 21 листопада орієнтовно такі: 727 тисяч 250 осіб особового складу, 9 тисяч 398 танків, 19 тисяч 143 одиниці бойових броньованих машин, 20 тисяч 731 одиниця артилерійських систем, 1253 реактивні системи залпового вогню, 1 тисяча засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 19 тисяч 259 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2756 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 29 тисяч 745 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3674 одиниці спеціальної техніки. У День гідності та свободи в Ізмаїлі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка відбувся мітинг. Присутні та перші особи міста та району вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих захисників та захисниць і тих, хто на Майдані здобув свободу для країни. В знак шани до всіх загиблих присутні поклали квіти до пам'ятника невтомимому борцю за свободу українського народу Тарасу Шевченку. Докладніше дивіться у сюжеті.
Згідно з указом президента, 21 листопада відзначають День гідності та свободи. Саме в цей день у 2013 році, після того, як український уряд заявив про припинення курсу на євроінтеграцію, розпочалися масові протести. Події кінця листопада 2013-го, лютого 2014-го увійшли в історію України як Євромайдан або Революція Гідності. З цієї нагоди біля Ізмаїльського палацу культури імені Тараса Шевченка відбувся мітинг.
Цього дня з інтервалом у 9 років розпочалися дві доленосні для сучасної України події: Помаранчева революція 2004-го та Революція Гідності 2013-го. Нашу боротьбу завжди визначала ідея свободи, що живе в історії України з часів козацтва, як би її не намагалися викорінити упродовж кількох століть перебування нашої держави під московським ярмом.
У заході взяли участь представники міської та районної влади, силових структур, військовослужбовці та жителі міста. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять всіх загиблих захисників та захисниць і тих, хто на Майдані здобував свободу для країни.
Майдан став місцем, де український народ відновився як сучасна європейська нація, здатна відстояти свою свободу та державність.
Ми пам'ятаємо, як змінювали нашу державу та наш світогляд події на Майдані, як ми виборювали своє право жити на власний розсуд у вільній і незалежній Україні. Це був початок боротьби українського народу не за матеріальні блага, а за інші цінності – гідність і свободу. 80 днів і ночей, тривожних, заплаканих і вимолених. Залишивши свої родини, сотні тисяч людей стояли на вулицях день і ніч у морози, відстоюючи свій цивілізаційний вибір бути частиною Європи.
Теперішня повномасштабна російська воєнна агресія проти України – це теж битва за свободу та державну гідність. Сьогодні в умовах повномасштабної воєнної агресії Росії проти України ми вшановуємо патріотизм і мужність громадян, які стали на захист національних інтересів та європейського вибору української держави.
Дякуємо кожному і кожній, хто робить свій внесок у захист незалежності України, хто бореться за вільне європейське майбутнє. Теперішня війна – це новий Майдан, але вже в межах всієї країни. Ми проходимо через жахливі випробування, але проходимо їх із гідністю та хоробрістю завдяки нашим героям, нашим захисникам і захисницям.
В знак великої шани до всіх загиблих присутні поклали квіти до пам'ятника невтомному борцю за свободу українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку. Революція гідності залишила глибокий і незабутній слід в історії держави, а її ідеали назавжди змінили та об'єднали український народ. Пам'ятаємо всіх, хто став на захист рідної землі та тих, чиє життя забрали окупанти. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Наталя Гаврилова, Марія Зенченко, Дмитро Єфимов для програми новин.
День гідності та свободи – символ боротьби українців за свободу і незалежність. 21 листопада в Україні відзначається День гідності та свободи. День, що уособлює силу духу, боротьбу за права людини та національну гідність. Ця дата нагадує про дві доленосні революції – Помаранчеву революцію 2004 року та Революцію гідності 2013-2014 років, які стали символами європейського вибору українців і їхньої незламності.
Студенти Придунайської філії та Придунайського фахового коледжу Міжрегіональної академії управління персоналом провели захід «Серцем з країною». Особливою частиною події стало вшанування загиблих студентів різних років, які відважно захищали суверенітет України та боронили державу від російського ворога. Подробиці дивіться далі.
Студенти Придунайської філії та Придунайського фахового коледжу МАУП провели захід «Серцем з країною» до тисячного дня війни та Міжнародного дня студентів. Для кожного українця 24 лютого 2022 року поділила життя на до та після.
Кожен з нас серцем доторкається до проблем нашої країни. Коли кожен серцем каже дякую нашим воїнам, дякую хлопцям, які також сиділи в такому ж ком'юніті, як і ви зараз, і відмічали День студента, які тримали студентський квиток, і їх, на жаль, вже немає серед нас живих.
Усі присутні вшанували пам'ять українських військових, цивільних та дітей, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність нашої країни. Українське студентство – це натхненна, цілеспрямована та енергійна спільнота, готова до нових звершень. Саме зі студентських років починається довга і наполеглива дорога пошуків, стверджень і досягнень.
Сьогодні професорсько-викладацький склад Придунайської філії Міжрегіональної академії управління персоналом чествував своїх здобувачів освіти за успіхи у навчанні, за активну громадську позицію. Ми пишаємось нашими здобувачами освіти. Вони щирі, вони активні, вони сміливі.
Попри всі труднощі сьогодення, студенти Придунайської філії МАУП та Придунайського фахового коледжу мають яскраве студентське життя, сповнене новими знаннями, освітніми та просвітницькими заходами, цікавими зустрічами та досвідом. Студенти ретельно підготувалися до цього дня. Вони ознайомили присутніх з історією виникнення в Європі Міжнародного дня студента, в основі якої лежить боротьба за права та інтереси, а також з передумовами виникнення Українського дня студента. Програма заходу була пізнавальна та різноманітна. Ліричні українські композиції присвячені нашим захисникам, важливі новини освіти та інтерактивні завдання.
Сьогодні студенти змогли об'єднатись в єдиному колі з розумінням своєї ролі та відповідальності в житті країни. В пам'ять загиблим звучав реквієм, і цей реквієм навіки залишиться в наших серцях, в нашій душі. Дякуємо їм за можливість навчатися та здобувати знання.
Сьогодні в цьому залі ми зібралися з нагоди Дня студента. Всі ми тут об'єднані однією метою – це вчитися. Цю можливість нам дарують наші захисники, але, на жаль, серед загиблих є і наші студенти нашого МАУПу.
Особливою частиною стало вшанування загиблих студентів Придунайської філії МАУП різних років, які відважно захищали суверенітет України та боронили державу від російського ворога. Момот Ігор загинув у червні 2015 року. Фокша Антон загинув у 2023 році. Дачев Сергій загинув 6 вересня 2024 року. Бурковський Євген загинув 14 серпня 2024 року. Найкращі студенти отримали грамоти від дирекції закладів за відмінне навчання та активну участь у роботі студентського самоврядування.
Ця подія показала єдність студентської родини МАУП зі студентами усієї країни заради миру, перемоги та світлого майбутнього у вільній незалежній Україні.
Світ дуже швидко змінюється. Змінюються професії, якими ми оволодіваємо, змінюються знання, змінюються наші погляди на життя. Але ж відновлювати країну, захищати її, боронити інтелектуальними знаннями саме тим, хто сьогодні за студентською партою. З Днем студентів! Хай щастить вам на цьому важливому етапі життя. І нехай студентські роки запам'ятаються вам найкращими спогадами.
Юля Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
47-річний житель прикордоння організував канал незаконного перетину чоловіків до Румунії та вирішив взяти в долю прикордонника Ізмаїльського загону. За 5 тисяч доларів США чоловік мав намір домовитися з охоронцем держрубежу, щоб той посприяв у незаконному перетині кордону до сусідньої держави п'ятьом чоловікам віком від 20 до 48 років. Про даний факт прикордонник доповів керівництву. Організатор на власному автомобілі марки «Мерседес» доставив їх до місця призначення біля кордону та підготував гумові човни, на яких пасажири мали потрапити до Румунії через Дунай. В ході реалізації оперативної інформації злочинника та п'ятьох чоловіків було затримано. За спробу незаконного перетину кордону та порушників складені протоколи про адміністративні правопорушення за частиною 2 статтею 204 1 КУпАП. Відносно організатора схеми відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України та за частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна і забороною займати деякі керівні посади. 14 листопада студенти спеціальності спеціальної освіти логопедії Ізмаїльського державного гуманітарного університету відзначили професійне свято – День логопеда. Подробиці дивіться далі. 14 листопада студенти спеціальності спеціальна освіта логопедії Ізмаїльського державного гуманітарного університету відзначили професійне свято – День логопеда. Святковий день розпочався із засідання круглого столу на тему «Інтеграція дітей ВПО в інклюзивну програму реабілітації», яке відбулося о 13:00 в стінах ІДГУ.
Добрий день. Мої вітання з Міжнародним днем логопеда від Ізмаїльського державного гуманітарного університету, від кафедри загальної педагогіки спеціальної освіти, від наших викладачів, від нашої адміністрації. Я знаю, що ця робота, і ми всі знаємо, що ця робота дуже складна. Вона вимагає дуже багато зусиль, вона вимагає бути добрими, ласкавими, любові до дітей. І ми все це розуміємо. І всі вітання ми передаємо від щирого серця.
Далі студенти провели інтерактивні заняття для дітей з особливими освітніми потребами. У програмі були вправи на розвиток мовлення, логоритмічні та розвивальні ігри, які допомагали малюкам розкрити їх комунікативні здібності та покращити мовленнєві навички. Не менш захоплюючим стала театральна діяльність у студії логопедичної та психологічної підтримки «Розмовляйко». Лялькова вистава «Троє поросят» завершилась артикуляційними вправами та творчими завданнями для дітей.
Давайте. Ще раз. Молодці. Ще раз.
День логопеда став значущим кроком на шляху до розвитку інклюзивної освіти та спеціальної педагогіки в регіоні. Студенти отримали унікальний досвід роботи з дітьми, а тісна співпраця університету, реабілітаційних центрів та громадськості створила міцний фундамент для подальших проєктів у сфері спеціальної освіти. Діти, студенти та батьки залишилися у захваті від логопедичного заняття та вистави. Вони з нетерпінням чекають на нових зустрічей. Влада Новак, Дмитро Єфимов для програми новин. Сімейний підряд на Одещині прикордонники викрили браконьєрів, які рибалили електровудкою. Прикордонники Білгород-Дністровського загону спільно зі співробітниками Національної поліції викрили двох місцевих жителів, які здійснювали незаконний вилов водних живих біоресурсів, використовуючи заборонені знаряддя лову. У водному каналі рибального господарства неподалік села Красна Коса правоохоронці затримали двох чоловіків на гумовому човні, які здійснювали незаконний вилов риби за допомогою електровудки. Згодом з'ясувалося, що незаконним рибальством займалися батько та син. На момент затримання вони встигли виловити майже 4 десятки рибин різних видів – щука, окунь, карась. Попередня сума заподіяної шкоди державі становить понад 124 тисяч гривень. Наразі знаряддя лову, човен та водні біоресурси вилучено. У діях рибалок вбачаються ознаки злочинів, передбаченої статтею 249 Кримінального кодексу України. У третій четвер листопада світ відзначає Міжнародний день відмови від куріння. Цей день покликаний привернути увагу громадськості до загроз тютюнової епідемії, заявити про свої права на бездимне середовище та назавжди попрощатися із залежністю, яка вбиває. Про небезпеку, яку таїть у собі паління, розповіли спеціалісти Дунайського басейнового відділу. Докладніше дивіться далі.
Щорічно у третій четвер листопада світ відзначає Міжнародний день відмови від куріння. Цей день покликаний привернути увагу громадськості до загроз тютюнової епідемії, заявити про свої права на бездимне середовище та назавжди попрощатися із залежністю, яка вбиває. Про небезпеку, яку таїть у собі паління, розповіли спеціалісти Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Коли людина курить, то нікотин і інші хімічні речовини, які містяться в сигаретному димі, потрапляють через кров людини до всіх, можна так сказати, до всіх органів, в першу чергу до серця, до мозку, і викликає хімічні реакції, такі, які порушують роботу органів та систем. І це відбувається вже через 10 секунд після першої затяжки.
Згідно з даними ВООЗ, щорічно близько половини курців помирає від хвороб, спричинених тютюновим димом. Лише в Україні тютюн забирає 130 тисяч життів на рік, тоді як від наслідків пасивного куріння гине 13 тисяч українців. Дим, який вдихається під час куріння, містить понад 7 тисяч хімічних сполук, з яких щонайменше 250 є токсичними. У значних кількостях ці речовини можуть призвести до хронічної перевтоми, підвищення артеріального тиску, ішемічної хвороби серця, інсульту, тромбозу, захворювань дихальних шляхів.
Науково доказано, що людина, яка курить, частіше, набагато частіше хворіє на такі небезпечні захворювання, як серцево-судинні захворювання, викликаються інфаркти міокарду, інсульти мозку, артеріальна гіпертензії і артеріальна гіпертонії.
Ще одна небезпека, яка таїться в тютюновому димі, це канцерогени. Ці сполуки можуть пошкодити ДНК клітини та послабити імунну систему, унеможливлюючи повноцінну роботу з раковими клітинами. Саме з впливом канцерогенів і пов'язують появу та розвиток онкологічних захворювань – раку гортані, ротової порожнини, горла, стравоходу.
Людина, яка курить, <clears throat> частіше хворіє на рак легенів, але не тільки легенів, а й ротової порожнини, стравоходу, шлунку, підшлункової залозі. Навіть у жінок розвивається рак шейки матки, і це теж пов'язано з курінням.
Крім того, у курців у 5-8 разів частіше розвиваються хронічні захворювання легень. Також вони мають високий рівень імуноглобуліну Е, що свідчить про схильність до алергічних реакцій.
У курців також виникають хронічні захворювання дихальної системи, такі як хронічне обструктивне захворювання легень, в результаті яких происходить нестача кисню в організмі і порушення обміну речовин, внаслідок чого страдає і імунна система, в результаті чого організм втрачає здатність боротись із інфекційними захворюваннями.
Вживання тютюну – це хвороба, яка потребує лікування, проте відмовитися від куріння цілком реально. Наразі частка дорослих курців, які успішно кидають курити, невелика. Зокрема, в Україні вона складає лише 1,2%. Хоча більш ніж половина тих, хто вживає тютюн, хочуть позбутися своєї залежності.
Аналізуйте, в яких ситуаціях ви хочете закурити, і уникайте цих ситуацій.
Заздалегідь підготуйтесь до боротьби з бажанням закурити. Сильні пориви, необхідно пам'ятати, що сильні пориви закурити тривають декілька хвилин. А потім, якщо притриматись, то далі вони зникають, ці сильні пориви, і треба замінити це заняття фізичними вправами, активністю, просто прогулянками на свіжому повітрі без куріння.
Кинути палити – процес довготривалий, тому дотримуйтесь загальновстановлених порад, кидайте палити і будьте здорові. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
22 листопада о 15 годині в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбудеться відкриття виставки «Палітра часу». Це ретроспективна виставка до 50-річчя Ізмаїльської художньої школи. Запрошуємо усіх бажаючих за адресою проспект Незалежності, 19.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 15 копійок, продати за 41 гривню 65 копійок. Євро купівля 43 гривні 52 копійки, продаж 44 гривні 11 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 22 листопада в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вночі вітер південно-західний 6-11 метрів на секунду, вдень південний 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вдень 12-14 градусів. В Одесі хмарно, більша частина дня пройде без опадів, ввечері очікується дрібний дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 2 градуси, вдень 11-12 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.